Я просто не уявляв, що в моєму місті будуть росіяни. Загину, то загину, так і буде. Хлопці, влучання. Попали. Та ви що, це прямо ж машину перекинуло, ноги вивернуті. Один одну ногу взяв, другий другу. Я вхопився за ще одного побратима, отак, ну, лежачи. І так долетіли.
Хоче стати на протез і захищати українське небо. Військовослужбовець сто вісімнадцятої Т Р О Ігор Безкровний став на захист України у перший день широкомасштабного вторгнення. Виконував бойові завдання на Сіверському напрямку, отримав поранення і, як наслідок, низьку ампутацію правої ноги. Як звикав до нової реальності і чому хоче повернутися у військо, дізнаємося у розмові. Я вас вітаю, пане Ігорю.
Доброго дня.
Дякую, що ви запросили нас до себе додому для того, щоб поговорити про вашу громадянську військову позицію, про те, як ви захищали Україну. До речі, ви ж стали на захист батьківщини в перший день повномасштабного вторгнення. Чи можете пригадати, як це було?
Так, таке не забувається. Перед війною трошки таксував. Якраз двадцять третього на двадцять четверте лютого. Приїхав під ранок уже додому, повечеряв чи поснідав і ліг відпочивати, ну, відповідно до наступної зміни. Телефонує сестричка, каже, війна. Ну, звичайно, був шок, не знаю, великий, невеликий. Став біля вікна, подумав, набрав всі вільні ємності холодної води, так як передавали, що можливі аварійні відключення, і поїхав до воєнкомату. А там направили в сто вісімнадцяту бригаду і, відповідно, двадцять п'ятого отримали зброю, двадцять шостого провели перший тренінг, приїхав правий сектор, хлопці, ази поводження зі зброєю, перші заняття по тактиці. І двадцять сьомого лютого виїхали до аеропорту Черкаського нашого тримати оборону. Тому як всі очікували тоді десант спочатку з перших днів. На щастя, його не було. І почались ракетні обстріли замість десанту. Ну і з того часу пішла військова рутина.
А ви як взагалі таке рішення прийняли, от коли розпочалася війна, оскільки тоді могло ж бути декілька шляхів? Хтось виїхав за кордон, хтось залишився вдома очікувати, що буде відбуватися далі, а ви прийняли рішення піти і стати на захист свого міста на початку.
Я просто не уявляв, що в моєму місті поміж моїх друзів, родичів, родини будуть переміщуватися росіяни. Ну, це б не вкладалось в голові. Тут вже не було інших думок. Прийшла думка така, що ну, Загину, то загину, так і буде. Щось отак, от, знаєте, в голові промайнуло і десь полетіла.
У вас до цього дня був якийсь бойовий досвід? Чи ви, можливо, проходили строкову військову службу, мали військове звання?
Ні, строкову військову службу, на жаль, не проходив, хоча й дуже хотів, але були деякі обставини свого часу, через які не довелось. Але що стосується самої військової справи, от, наприклад, я мисливець, тобто я добре володію зброєю і володів і до війни, і, і розуміюся також чисто в теорії. Ютуб поміч, скажімо так. Якщо інші шукають там якісь фільми, то я свого часу шукав види зброї, озброєнь, як розбирати, як збирати, як користуватися і так далі. Тому теорія для мене була на той момент вже зрозуміла. Коли видали калашмат, вже тоді, да, потихеньку. Ну, перші рази, звичайно, руки обідрані були, тому що багато частин виступаючих незвично, але потім призвичаїлись і вже, коли настав час перших стрільб, не було ні заминки, ні такого, ні страха якогось.
Яка у вас військова спеціальність?
Крайня військова спеціальність – це е, номер обслуги мінометного розрахунку, мінометного взводу, мінометної батареї управління бригади.
Ви несли службу на Сіверському напрямку, так?
Так, вірно. Бахмутський район, тобто і Сіверськ також Бахмутський район. Ну і зараз там, на жаль, теж йдуть постійні бої. Коли ми в двадцять третьому році прибули туди, ну і відповідно почали виконувати бойові завдання. Основна задача наша – це прикриття піхоти, тому що міномети – це, скажімо так, хоч і, як дехто каже, та вже це минуле сторіччя, але ні, не зовсім. Міномет може спрацювати там, де ні один інший вид озброєння не спрацює. І за укриття. Тобто ми не бачимо ворога, ми, але ми по ньому досить влучно б'ємо. Ну, звичайно, завдяки коригуванню зі сторони безпілотних літальних апаратів, дронів тобі ж.
Коли ви прибули на позиції, чи були ви готові до того і з чим там зустрілися?
Ну, звичайно, це вже були не перші дні війни. Ми вже і морально настроєні були, і тим більше, що ми самі пішли воювати, ніхто нас не тягнув.
Що ви там бачили? Що вас ось вразило?
Випалена земля. Так, знаєте, коли вона от після вибухів, після вогню стає такою, ну, це, мабуть, не пояснить. Багато, скажімо так, на, і на полях, і в тих місцях, де у нас були бойові позиції, російських предметів військового побуту. На той момент, ну, трошки раніше там були росіяни, їх вибили звідти, але залишились свідоцтва їхньої присутності. Нас попереджували, що не варто Нічого не чіпать, це може бути і заміновано. І, відповідно, не тільки речі, а й місця, де от окопи їхні, бліндажі.
Який бій вам запам'ятався?
Запам'ятались де, не то щоб декілька, більш пам'ятаюсь такі моменти, коли по засобу зв'язку кажуть, навіть не кажуть, такий крик: хлопці, влучання, попали. Та ви що, це прямо ж
Відчуття такі внутрішні.
відчуття таке такого піднесення, що, що ми попали. Тим більше, що в двадцять четвертому році працювали на сто двадцятому мінометі. Ну, перед цим шістдесятка, вісімдесят другий, а коли на сто двадцятому працюєш, це вже більш такий серйозний результат виходить, більша вражаюча спроможність зброї.
Скільки часу ви могли виконувати завдання саме на позиції по тривалості, маю на увазі?
Ну, різні графіки були. Ми заїжджали на сім днів, інколи на десять днів. А що стосується виконання саме бойових задач, ну тут не було якихось меж.
Чи було коли відпочити, поспати?
Ну, звичайно, було. Відпрацювали, ліг, там часик другий подрімав, все, встав. Ну, не було такого, що прям спать хочеться і тут не встану, бо тут наоборот, тут адреналін, драйв. Тут як не працюємо, то чистимо зброю, обслуговуємо її, готуємо. Ну, боєкомплект у нас вже був готовий. Плюс маскування і так далі. Такі всі речі. В першу чергу вберегти себе і своїх побратимів.
Що вас там тримало? Ось на чому ґрунтувалась ваша мотивація?
На тому ж самому, мабуть, що і в перші дні, щоб не допустити сюди ворога, по можливості завдати йому максимальних втрат. Ну і, звичайно, це колектив побратимів, тих людей, з ким під час повномасштабного вторгнення довелось познайомитись, їсти з одної миски, можна сказати, ночувати в деяких <laughs> місцях бік-обік. Знову ж таки, тут ти спиш, тут вже якийсь годинник внутрішній в тебе піднімає, хоч там годинка-дві сну, але все одно якось воно нівелюється чимось.
Ви отримали поранення і травматичну ампутацію у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. А що ви думали в той момент? Чи ви взагалі збагнули, що відбулося?
Ну, я тоді вів автомобіль, ми виходили з позиції, ми відпрацювали. І це навіть не вибух, от як ти відчуваєш, це такий, знаєте, як металічний, сильний металічний стук. Можна зрівняти, коли, знаєте, як комусь якусь каструльку на голову надівають і черпачком зверху. Ну, десь так, тому що не вибух був в класичному розумінні, а іменно такий бздинь, дзинь. Машину перекинуло, зразу на ноги, ноги вивернуті. Зразу зрозумів, що ситуація не дуже хороша. Побратими, на щастя, Також були поранені осколками, контузія була, але без е- важких поранень. Мені не повезло найбільше, не пощастило. І знову ж таки, велика вдячність хлопцям. Витягнули оперативно, затягнули. Добре, там був бліндаж старий. При цьому обстріл не вщухав. І дочекались евакуаційну групу. Також велика подяка і медику, той, який витягував, і водію. Тому що так проїхати майстерно між вибухами, як він пролетів, навіть не проїхав, а пролетів. Колеса тільки трошки землі касалися, а то так, знаєте, і хлопці взяли, а воно боліло так дуже, <laughs> скажімо так. Один одну ногу взяв, другий другу. Я вхопився за ще одного побратима, отак, ну, лежачи. І так долетіли. Потім уже вкололи обезболювальні, почали реанімаційні заходи. Знову ж таки, повторюсь, велика вдячність нашому медику. Я не буду говорити, як його звуть, він знає. Дійсно, мабуть, щоб не він, то
Він вас врятував у той момент, так?
так, він провів оперативно заходи, розрізав швидко руку, якось з розгона так голку. Може, то мені так здалося. Вену вставив зразу в капельницю, тому що я вже тоді почав трошки. Він стоять, куди, нікуди не уходимо, залишаємося тут. І потім почалось Славянськ, Дніпро, Київ, ну і Черкаси.
Через які етапи лікування проходить людина, яка отримує ось таке поранення?
Ну, у всіх по-різному, тому що поранення у всіх різні. Даже навіть якщо десь чимось схоже, у одного можуть бути ускладнення, у другого може їх не бути. Ну, в моєму випадку трохи довелося і пройти через ускладнення, і через... І ще не, не дійшли, скажімо так, до фінального етапу. Хотілося б скоріше, звичайно, щоб все загоїлося, але є, маємо те, що маємо.
Чи ви думали про лікування, реабілітацію за кордоном? Чи вам пропонували такі варіанти?
Мені не пропонували. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що ну, от на даний момент для себе зробив висновок, що в, за кордон це не панацея для нас. Наші лікарі, я хочу відмітити лікарі нашої Черкаської обласної лікарні, це молоді лікарі, недавні випускники медичних вишів, але у людей наскільки вже достатньо досвіду, Вони дійсно відносяться, ну, як, знаєте, як кажуть, там десь скотське відношення, десь там не, не розуміють, тобто нічого подібного. В нашій, от, хочу відмітити саме нашу лікарню, Черкаську обласну лікарню і наших лікарів. Завдяки їм, мабуть, до сих пір поки що. Я надіюсь, що вона й залишиться. Але Нікіта Олексійович Громов зробив максимум для того, щоб залишити мені ногу.
Як довго тривав цей процес лікування після поранення?
Ну, він і зараз триває.
Я маю на увазі, скільки часу ви провели в лікарняних закладах після того, як ви отримали поранення? Ви говорите, що було не одне оперативне втручання.
Ну, всього порядка двадцяти п'яти, якщо я не помиляюсь. Це безперервно Славянськ, Дніпро, Київ. В Києві була, провели ампутацію, провели, е, це називається, здається, синтез. Скріпили кістки титановими пластинами, забігаючи наперед, які не прижились, потім їх довелось убирати уже в Черкасах. Думали, що піде процес загоєння, але пішов процес ускладнення. Зняли пластини, поставили апарати зовнішньої фіксації, і вони були аж до лютого цього року, двадцять п'ятого. Потім їх зняли і наклали один гіпс на тиждень, і зараз оцей скотч-каст він називається. Плюс тому, що можна надавлювати на нього, ставати. Тобто, якщо обичний гіпс може зігнутися, що там з ним може статись, я достеменно не в курсі, а на цей можна робити тиск. В принципі, так лікарі кажуть, що наступай, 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 тільки так. Зараз я так і намагаюсь.
Ви вже маєте протез.
Так, так, це перший протез, тренувальний. Хлопці оперативно зробили і супроводжують, скажімо так, і допомагають постійно, коли щось треба, там, чи він... Ну, буває таке, що розболтається, і то приїжджають хлопці, підкручують, підтягують, роблять все як потрібно, надають матеріали, такі, як, ну, як ви бачите.
Це, кажете, ви тренувальний, який далі буде?
Далі буде постійний, плюс е, має бути, ну, не має бути, а буде, е, він, здається, купальний називається, щоб можна було з ним плюхатись чи в Дніпрі, чи ще де-небудь.
Чи можете ви зараз вийти з квартири на вулицю? Чи маєте ви проблеми з пересуванням, скажімо, на прибудинковій території, містом?
Вийти можу.
Потихеньку. Ну, це зай- займе значно більше часу, ніж в, в звичайній ситуації. Але проблеми, я думаю, це не складе уже на цьому етапі.
Коли ви повернулися додому після е, лікарні на домашнє лікування, як ви звикали до вашої нової реальності? Чому вам довелося там вчитися, якось адаптувати під себе?
Знаєте, як воно буває, коли ти здоровий, не помічаєш елементарних речей. Наприклад, закрити двері, там, зачинити, там, взяти зуб, зубну щітку, зубну пасту, там, почистити зуби. Тут, звичайно, проблеми з цим маються. Але я знав, куди я йшов, я знав, які можуть бути наслідки. І жалітися зараз на щось, ну, я вважаю, це не актуально.
Що будете робити далі і чи, можливо, була у вас думка повернутися до військової служби?
Звичайно, я хочу повернутися, я, скажімо так, наскільки, наскільки звик. Не буду казати за всю армію, а от за свій підрозділ, з котрим ми починали. Ну, це наче інша планета. Є да, є ні. Знаєте, немає такого, що, ну, люди, звичайно, різні, але в основному це відкритість, це прозорість, це... Ну, я трошки одвик від гражданки, чесно кажучи. Уже пристосовуватися. Ну, я, можливо, і пристосуюсь, але все одно хотів би повернутись. Куди візьмуть, звичайно. Тут уже я не диктую <laughs> умови.
Ким би хотілося працювати у війську?
Оцінюючи свій стан, розумію, що, мабуть, це в роботі П П О був, був би непоганий результат. Збивати оцих літаючих недругів наших. Чим хлопці і займаються, ну це ж знову ж таки, стану на ноги і хотілося б, звичайно, по максимуму допомогти нашим Збройним силам звільнити Україну від ворогів, якщо так цензурно.
Якось у такій ситуації не зневіритися і продовжити жити?
Ну, якесь хоч невеличке планування на майбутнє, про щось думати, про щось мріяти, щось десь, ага, от заживе нога, там, навчусь їздити вже з протезом, автомобіль навчусь водити. Ну, так, так як я водій, для мене це критично важливо, щоб знову відновити водійські навички свої. Як мінімум на автоматичний, може потім вийде і на механічний.
Головне мріяти, мати цілі, так?
Ну, десь так. І сенс життя, скажімо так. Що для мене це, наприклад, моя сім'я, моя дитина, мої е, рідні, мої близькі, батьки, друзі. Ну, і от розумієте, так? Все буде добре. Головне, в моєму випадку, стати на ноги, а там уже.
Дякую вам за те, що знайшли час і бажання для нашої розмови.
Я вам дякую.